Коли інколи отримуєш негативний відгук, думаєш інколи, що ж трапилося, ніби ж все було нормально. А виявляється, одному пасажиру захотілося в автомобілі покурити, хоча правилами ж уклона написано, що не можна курити в автомобілі, щоб не пахло димом в машині. Кажеш пасажиру, що не можна, а він образився, поставив, не знаю, якусь там оцінку, вже не пам'ятаю. Ну, явно не п'ять. три, там, два чи один. То думаю, можливо, просто їх зразу блокувати. Ставити їм теж один і хай собі їздять іншими автомобілями, де можна курити. Тим більше, що автомобіль бізнес-класу. І сюди ж до бізнес-класу. Сидіння зазвичай зсунуте вперед. Ось моя рука для порівняння доволі широка чи велика. І ось ззаді місце. Кажеш їм, сядьте ззаду, буде зручно, місця достатньо. Ні, дехто сідає сюди, комусь встигнеш відсунути сидіння, комусь не встигнеш, уже сунеш з ним, а дехто сідає, кажеш, може ж я відсуну? Ні, мені й так нормально. Я не знаю, звідки ця звичка, чи що там, коли дітьми їздили, дітей назад садили, а це було коронне місце переднє. Їдуть спереду, колінами вперлися, голова чуть ли не в цей впирається ж. Ну їм добре, зручно. Даже сидіння не треба віддвигати. Ще були такі пасажири, яким я не відкрив багажник, і їм це не сподобалося. Але ж тут з електроприводом багажник, вони хватаються, тянуть рукою. Ти починаєш відкривати, вони хватаються і тянуть рукою. Вже пробував е, блокувати центральний замок, щоб вони не цей. Ні, все одно, ти тільки починає багажник відкриватися, вони хватають і тянуть, бо їм треба це за, за секунду швидше допомогти багажнику відкритися. Закривати майже всі так само. Дехто бачить, що електропривод і цей, але ж казати їм щось чи кричать, це ж безполезно. На вулиці шумно, в машині тихо і тебе просто не почують.